Привіт! Сьогодні ми з вами поділимося дієвими порадами, як допомогти своєму улюбленцю впоратися зі стресом і страхом під час вибухів та обстрілів. І будемо мати надію, що ці поради вам ніколи не знадобляться. Перша порада не зовсім очевидна, але дуже вагома. Це емоційний стан власника улюбленця. Саме від вас, вашої реакції на те, що відбувається, багато залежить. В перші дні війни під час евакуації у багатьох тварин не витримувало серце. І в першу чергу через те, що люди знаходились у паніці, в шоці, сльози, нерви, цей стан був у всіх навколо. І тварини це дуже добре відчували, бо весь їх світ будується навколо нас. Отже, якщо почався обстріл, спробуйте не лякатися бурхливо, якщо це можливо, а навпаки показати радість і веселощі. Можна використати спеціальний грайливий голос, спробуйте відволікти улюбленою іграшкою, якщо тваринка реагує, або навіть спільними танцями. Собака побачить та відчує, що ви спокійний, навіть більший, і їй буде не так страшно. Ще, до речі, це працює і на людину. Така реакція хоч і неприродня, але вона може і вам допомогти впоратися з нервами. Друга порада – облаштуйте в хаті для тварини безпечне місце, її укриття, куди вона може сховатися під час вибухів. Звичайно, якщо у вас є така можливість, то дуже важливо, необхідно спускатися в спеціальне справжнє укриття або метро. В укриття обов'язково треба взяти лежанку або килимок, більш портативний зручний варіант. Килими Airy West є різних розмірів і не займають багато місця, їх зручно брати з собою. Обов'язково поїлку з водою, наприклад, такий варіант, силіконова WAUDOG, і вона підійде на будь-яку пляшку води. І, можливо, взяти якісь снеки, смаколики для заохочення і зняття стресу тварини. Але ми, як харків'яни, знаємо, що не завжди можна до цього приготуватися, встигнути спуститися, бо все відбувається дуже швидко. Тому в нас облаштовано укриття у ванній. Впевнена, що за ці роки в кожного вже є таке місце в домі. Мої собаки вже точно знають, що ми ховаємось там. Вони самі йдуть до укриття, в нас там обов'язково стоять лежаки для них, для мене, щоб можна було зручно посидіти там деякий час. Наступна порада – максимальна шумоізоляція. Тварини мають дуже гарний слух, а ще вони добре відчувають вібрацію. З вібрацією складніше, а от звук можна спробувати максимально заглушити. Я зачиняю вікна, двері, у ванні вмикаю воду, і це створює білий шум. При зачинених дверях це дуже допомагає. А ще я вмикаю гучну музику на телефоні, бажано веселу, і це також сприяє поліпшенню загального емоційного стану. Є ще спеціальний метод огортування тварини. Він став доволі популярним як метод допомоги тварині під час святкових салютів та фейерверків. Зробити його можна звичайним шарфом, і нібито це огортування подарує собаці відчуття безпеки. Сам по собі цей метод, мені здається, не дуже дієвим, але в комплексі з вашим спокоєм, з музикою, з іншими факторами це може допомогти зняти напругу. Тепер про ситуацію, коли обстріли і вибухи вас застали не вдома, і це ще складніше, тому що на відкритому просторі, на вулиці і звуки, і вібрації від вибухів відчуваються набагато сильніше, і тварина може з переляку Вести себе неадекватно. На жаль, в такі хвилини вони просто не чують команд власника. Вони можуть від страху втекти, потрапити в халепу, вибігти на дорогу, і ви можете їх просто не наздогнати. Тому, виходячи з цього, особливо для прифронтових міст, можна порадити не відпускати собаку з повідця, окрім спеціально відведених для вигулу закритих майданчиків. Це може бути для когось дуже складним рішенням, просто неможливою задачею, бо багато людей звикли вигулювати вільно, щоб покидати м'ячик і тому подібне, але безпека на першому місці. І саме це тимчасове обмеження може врятувати тварині життя. Ну і наостанок декілька терапевтичних порад. Якщо ви власник емоційного улюбленця з бурхливою реакцією на стрес і у вас є можливість, ми радимо перевірити тварині серце, зробити УЗД. Це може попередити серйозні захворювання, такі як серцева недостатність, і реально подовжити її життя. Також після консультації з ветеринаром можна допомогти тварині заспокійливим. Зараз є дуже багато дієвих ветеринарних заспокійливих препаратів, які покращують загальний емоційний фон улюбленця і допомагають легше пережити ці жахливі події. Звичайно, консультація з ветеринаром обов'язково. Сподіваємося, ці поради були для вас корисними, але нехай у вашому житті не буде подібних екстрених ситуацій. Якщо ж ви маєте перевірені методи, як допомогти улюбленцю в ці складні часи, пишіть в коментарях. Ну а ми щиро бажаємо вам мирного неба, безпеки, бережіть себе та своїх близьких.